Напевно, тепла, ми трішки померзли.
Та які тепло?
Трішки.
Це творчий кризис.
Забирайте свої речі, зараз мінус.
Це морозний кризис.
Вирішуємо, куди йти. Вирішуємо, куди йти, нічого не вирішуємо. До кінця. Половина побігла на пару.
Мені на роботу.
Андрюші треба на роботу.
Чиї речі заберіть.
Забираємо чиїсь.
Це этот, короче,
Починаємо.
Це можна казати, і потім обрізаєш, так?
Да.
Образ.
Так, мальчики, только вообще тишина идеальная. Можешь начинать, если ты готов.
А зачем ты включил?
А я просто все время она включена была. Она сняла почти все, что происходило и до этого.
Буде фільм про фільм.
Отлично, все.
Дичь.
Давайте, чуваки, 4 строчки. Вы чего?
Я сейчас перепутаю це з весни зеленим святом, це...
Так, все, тихо, ви.
А это будет потом. Да, потом.
Ми вас вітаємо палко. Зібрались на екрані.
І все.
І все.
Нет. Я вообще спать хочу. А ты снимаешь?
Местами.
Не, ну то понятно, у нас немає мікрофону, щоб все гарно телевізор.
Да.
Красунь чарівних ворота.
А вже
Що там далі я не пам'ятаю, але я вас люблю, дівчата.
І з цього. Сейчас. Це буде освіщення. Диви. Нормально?
Еще раз?
Угу.
Ми без вас, дівчата, самотні сильні, без посмішок на ваших,
Подарунок пісні.
Вогонь піде мені в воду та посмішку заслужить.
Мені дурним голову не забивай.
Юль, як краще, застібнути чи
Та не треба, що ти порнуху тут розводиш.
І ми вітаємо щиро з весни.
Начинать?
Да.
Заканчивай.
Сміхається нам доля, ви наші жіночки, в нашому садочку. А?
Заново, не
Та йомаю, то не спі, то там пише, то не спіши. Спокойся.
Заново.
Просто по сравнению с тем, что было там, это не очень.
Давай листочок може,
Да, поки я в лісу.
Да ладно, он такой, знаешь, как мы творец.
Я вас любил, но сейчас вы не надо.
Ти розказуй.
Давай.
Світиться яскраво.
Да, вот так вот и стой, все. И не вот на этом, да.
Ми вас вітати палкою. Я.
Вітати.
Це прислівник вроді би.
Я понял.
Давай кудись.
Типа, вже співали в другому місці.
Да.
Дівчаток наших бідних
Ми відео запишемо, зупинивши час.
Да.
Ми без вас, дівчата, самотні.
Та йо! Алло. Щас Діма прийде. Давай.
Що, are you ready? Можна казати?
Да.
Ти поняв? Ми вас вітати палку зібрались. А ти вже записуєш?
Да.
І ще раз вас зі святом, красуні калинові. Заради вас, дівчата.
Сніг. Та шапашник. 2 секунди якісь резерву має. Діма. Стаю відразу світлим, бадьорим і.
Душевненько, душевненько.
Дівчат можна і на фермі знайти, понимаєш? А у нас красивий.
Фермер шукає дружину.
Фермер шукає.
Класс.
You're beautiful! You're beautiful! You're beautiful! It's true!